Скажіть, будь ласка, а на найближчі тижні заплановані зустрічі з президентом у парламентській, вірніше, з делегатами від України Парламентської асамблеї Ради Європи? Чи такі зустрічі, в принципі, зараз уже не цікаві Офісу президента?
Такі зустрічі з президентом Зеленським не відбулися жодного разу за всі вже скільки 5 років його президентства. Починаючи з 2019 року, Зеленський жодного разу не зустрівся з делегацією ПАРЄ. В усякому разі, так, щоб мене туди теж запросили, то точно ні. Може, якось зустрічався в урізаному складі тільки зі слугами народу чи ще з кимось, не знаю. Але так, щоб всю делегацію запросили, і в тому числі мене, як члена делегації, зараз голову комітету з питань, президента комітету з питань біженців і міграції, такого не було жодного разу. Це дуже шкода, тому що за минулого президента України в ПАРЄ і такі зустрічі десь один раз на рік точно відбувалися.
А як збирається взагалі команда президента тоді вигравати інформаційну політику, якщо депутати позбавлені можливості виїжджати, спілкуватися, повертатися і випрацьовувати, власне, якісь рекомендації для того, щоб тримати все-таки війну України в фокусі світовому?
Президент Зеленський, очевидно, вірить тільки в одну стратегію. Ця стратегія називається One Man Show, шоу однієї людини, його. Він вважає, що всі інші не потрібні, а тільки заважають. Ну, тому ми бачимо всі ці невипуски. Зараз останні, знову там колег моїх по фракції не випускають на республіканський конвент в Мілуокі. При тому, що всім очевидно, що мало, до речі, ви коли питали про замах на Трампа, знаєте, що ще це змінило? Це дуже підвищило шанси, що республіканці візьмуть абсолютну владу, тобто більшість і в Сенаті, і в Палаті представників. І от такий шанс з'являється. І звичайно, що це якесь божевільне рішення не допустити туди депутатів, щоб вони поїхали, там спілкувалися. Невідомо, наскільки там багато вони зможуть зробити, але це точно не буде гірше, тільки може бути краще. Це створення комунікації, взаємодії. Але нічого цього президенту не потрібно. Ми знову бачимо, як не випускають депутатів, перешкоджають цій діяльності. Це все дуже сумно, тому що результатом цього є те, що всі ці заяви, там 25 патріотів, я не знаю, 125, це все заяви. На жаль, боюсь, що вони не будуть реалізовані взагалі.